Тривожність зараз ментальна проблема №1 в Україні. Вона як черв'ячок всередині, ти її не помічаєш, а вона поступово руйнує твій організм. Так що ж таке ця тривожність і до яких наслідків вона може призвести? В кінці розповім про бонус і про відомих людей, які не змогли самостійно впоратися з тривожністю і вимушені були звернутися до фахівця. Мене звати Євген Доценко, я психолог, і я допоможу тобі позбутися тривожності. Як часто ти уникаєш ситуацій, які викликають занепокоєння? Наприклад, нові знайомства або нові завдання. Постійно перевіряєш щось, чи зачинені двері, чи вимкнена праска. Гортаєш стрічку новин, щоб бути в курсі всього, що відбувається, і таким чином нібито отримати відчуття контролю над ситуацією. Прокрастинуєш або навпаки проявляєш надмірну активність, щоб хоч якось загасити тривожні думки. Вітаю, в тебе тривожність. Тривожність – це емоційний стан, що виникає через очікування певної ситуації, а також страх і переживання негативного завершення очікуваної події, супроводжується напруженням та надмірною схвильованістю. Це все те, що нам заважає насолоджуватись життям і забирає здатність радіти. 77% українців відчувають стрес і сильну нервозність, ще 52% – тривожність і напругу. Такими є результати опитування, яке провела соціологічна компанія Gradus Research в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я. І цей показник буде лише зростати. Багато хто думає, що це всього лише нерви і не придають цьому великого значення. Хоча, як кажуть вчені з Кембриджського університету, саме жінки схильні відчувати тривожність майже в 2 рази частіше, ніж чоловіки. Крім жінок, ця проблема особливо стосується молоді у віком до 35 років і людей з проблемним здоров'ям. Тривожність негативно впливає не лише на індивідуальне здоров'я, а й на загальний стан суспільства. Постійне психічне напруження призводить до зниження працездатності, погіршення концентрації уваги, що в свою чергу веде за собою втрату роботи. Зростання кількості конфліктів у сім'ї і в суспільстві, депресію, і до яких наслідків це може призвести, я навіть не хочу говорити. Хронічний стрес може мати серйозні фізичні наслідки: порушення сну, підвищений артеріальний тиск, проблеми з серцем, шлунково-кишечним трактом. Люди, які переживають тривожність, можуть почати уникати соціальної взаємодії, що лише погіршить ситуацію. Крім того, високий рівень тривожності серед військових і ветеранів потребує окремої уваги. Повернення з фронту для багатьох бійців супроводжується посттравматичним стресовим розладом і нерідко комплексним, тривожними думками і депресією. Без належної психічної допомоги вони можуть зіткнутися з проблемами адаптації до цивільного життя, що негативно впливає на їхні сім'ї і близьке оточення. Існують 4 рівні тривожності.
І перша – це мінімальна тривожність. Ти будеш функціонувати з короткими змінами, але будеш виконувати більшість повсякденних завдань. Тут мало фізичних симптомів і її легко сплутати з банальною втомою. Далі йде легка або субклінічна тривожність. Тут вже з'являється біль в м'язах, незначний біль у шлунку. І вона керована, і ти все ще здатна виконувати більшість повсякденних завдань. Помірна тривожність. Тут вже і проблеми з апетитом, зі сном, графік сну порушений, але ти все ще залишаєшся працездатною. При цьому не будеш хотіти їсти і будеш відчувати головний біль. З'являється тиск у грудях і стає важко ковтати улюблену їжу. Ці фізичні симптоми можуть проявлятися не щодня, але вони більш інтенсивніші і вже з'являються елементи депресії. Виснажлива тривожність, часті панічні атаки, важко виходити в соціум, пітливість, втома, тремор, безсоння, відчуття самотності тощо. На якому рівні, на твою думку, перебуваєш ти? На якомусь конкретному чи між двома? Напиши в коментарях. То чому ти відчуваєш тривожність? Якщо ти тривожишся, це не твоя вина. Однією з причин тривожності може бути генетика. Так, вона може бути вроджена. Тому подумай, хто з твоїх близьких був або є тривожною людиною. Ще одна причина – це інформаційний потік 24/7. Зараз новини з'являються щохвилини. Якщо все пропускати через себе, то не вистачить жодного ментального здоров'я. Подивися на свої новинні телеграм-канали, залиш один, якому довіряєш, і читай його один раз на добу. Повір, важливі новини ти точно не пропустиш. Соцмережі, де всі ідеальні і успішні, працюють на улюбленій роботі, живуть там, де завжди тепло, доки ти сидиш в пропуканому офісі і мрієш, як звідти з'їбатися. А чи завжди тривожність шкідлива? Попри те, що тривожність часто сприймається як негативне явище, вона також може бути корисною. Помірний рівень тривожності може допомогти нам краще підготуватися до важливих подій, бути більш уважними до ризиків і діяти обережніше. Наприклад, перед іспитом або співбесідою. Легка тривожність може допомогти нам краще підготуватися. Однак, коли тривожність стає хронічною, вона починає негативно впливати на наше життя, спричиняючи проблеми зі сном, зниженням продуктивності, уникненням соціальних контактів і навіть фізичні захворювання. Якщо думаєш, що тривожність – це щось невинне, то ось тобі список людей, які не змогли самостійно впоратися з тривожністю і вимушені були звернутися до спеціаліста. Ольга Полякова зізналася, що звернулася до психотерапевта саме з запитом тривожність.
Тому що ми тривожні. І тільки ми навчимося відділяти тривогу. Да, в мене психотерапевт появився.
Ух ти, Господи.
То давай з цього, так чому? Давай з цього зразу і проговоримо, що з нами не так.
Ми тривожні.
Угу.
І ми от все це неможливість насолоджуватися моментом, боязнь того, що ми чогось не встигнемо, постоянне переймання через те, достатньо ли я молода, красива, розумна, модна, худа чи ще якась. Все це через тривогу.
Белла Хадід. В ефірі однієї телепередачі розповіла про свою тривожність, через яку на початку своєї кар'єри навіть відмовлялася давати інтерв'ю. Принц Гаррі неодноразово розповідав про свій досвід боротьби з тривожністю і панічними атаками, навіть вживав психотропні речовини. Це ще раз доводить те, що тривожність може бути в кожного і важливо вчасно її помітити і прибрати. Звернутися до фахівця варто, якщо тривожність починає негативно впливати на якість повсякденного життя, на здоров'я або емоційний стан. Ось основні признаки, що вказують на необхідність отримання професійної допомоги. Коли тривожність стає постійною і неконтрольованою, ти хвилюєшся без причини і навіть коли причину вдалося уникнути. Коли тривожність триває 6 місяців і навіть посилюється. Коли тривожність заважає нормальному життю, ти уникаєш роботи, навчання, соціальних ситуацій або людей, тобі важко сконцентруватися і приймати рішення. Коли з'являються фізичні симптоми, панічні атаки, прискорене серцебиття, задуха, пітливість, запаморочення, проблеми зі сном, коли в нас або безсоння, або ми хочемо багато спати, хронічна втома, головний біль, напруженість в м'язах, проблеми з травленням. Коли починаєш шукати нездорові способи боротьби з тривожністю, надмірне вживання алкоголю, наркотиків або переїдання, постійне бажання уникнути реальності, занурення в соцмережі, прокрастинація, ігри віртуальні. Коли тривожність супроводжується іншими психологічними потребами. Якими потребами? Коли тривожність супроводжується іншими психологічними проблемами, такими як депресивні стани, втрата інтересу до життя, напади агресії, дратівливість, часті зміни настрою. Тривожність – це частина нашого життя, але вона не повинна нами керувати. Я думав, що я можу дати тобі за твою активність, і це може бути лише я, тобто мої послуги. Серед всіх коментарів від 7 слів я беру один і подарую свою консультацію. А якщо хочеш більше відео про психічне здоров'я, став лайк і підписуйся.